І всім привіт! Сьогодні я буду грати з Ice Foxом в легендарній лізі. Це найважча катка, яка в мене була. Єдина вона з рахунком два один, всі інші два нуль, або перемога, або луз. Ця катка тут ми перемогли з рахунком два один, і це найважча катка. У нас Ice Fox грає на бійці Джуджу, я граю на Біа. Тут проти нас Едгар, Гріф і Вілоу. Ну, також у нас ще в команді Корделіус. В принципі, дуже хороший боєць. Проти нас Едгар, я думав, він взагалі як нубік грає, але, в принципі, він добре грає, перебиває дуже сильно. Зараз бафнули Едгара. Тепер він імба. Ну тут ще Вілоу, також кошмари через забор, Гріф під розкриття, але я думаю, зря тут взяли Гріфа. Ну, тут Вілоу промазала свою ультою. Поки що дефаємося. Тут Корделіус не зміг догнати Вілоу. Тепер наша черга нападати. Тут Фокс стоїть поки що біля їхніх ворот, але дуже мало дав дамагу по Гріфу. Тут Гріф мене з ульти вбив разом з Вілоу, оточили мене. Тут у Едгара вже є гіпер. Нападає на Фокса, вбиває його. Тут Корделіус. Корделіуса зловила ультою, тут забивають нам перший гол. Тут Едгар взагалі на трьох пригає. Майже двох вбив. Ну, по суті, вбив двох. Ну тут дуже швидко нам забивають другий гол. Тепер будемо намагатися кембечить цю гру. Я думаю, Корделіус має не підставлятись під ульту Вілоу. Так би і не програли би, я думаю. Тут Едгар взагалі дуже сильно напав на мене. Дуже швидко бігає. Навіть гаджет не спас. Фокс непогано напав. Але наша атака — це провал, в принципі, поки що був. Тут Корделіус просто зря слився. Нічого не встиг зробити з затримкою. Ну, тут Фокса ловлять на ульті, але Корделіус встиг вибити м'яч. Тут я вбиває Едгара. Корделіус непогано Гріфа забрав в ульту. Вбив його. Ну і тут Фокс. Пощастило, що Фокс зловив м'яч. В принципі, вони могли забити гол. Тепер зараз наша черга знову нападати. В Едгара там гіпер. Вілоу дуже сильно контролить, в принципі, всю карту. Корделіус не попав ультою, але все одно, я думаю, дуже успішна атака в нас. Забиваємо перший гол. Тут дуже круто зіграв Корделіус в цьому моменті. Тобто я не, не зміг передати м'яч Корделіусу.
Непогана тактика від Корделіуса. Тут майже майже забила гол. Трішки не пощастило в моменті. Ну і тут Фокс забиває чудовий гол. Ну і тут вже вирішальна гра. Тут Корделіус одразу дуже сильно нападає. Не розумію, куди він ульту викидає. Якось по гріфу попав, не по Едгару. Поки що порівну розмінюємось на карті. Гріф перебив все ж таки Джуджу, Фокса. Тут я намагаюсь бити Вілоу, але не встиг і чомусь якось Вілоу не попала на Корделіусі. Наші ворота, так би вже ми програвали один нуль. Але поки що тепер нуль нуль. Тут Едгар взагалі не розумію, навіщо на low H P пригає. Знову промазує ультою Корделіус. Тут Гріф бив мене, я його. Відповідь. Непогано. Корделіус дуже чудово перебив Гріфа. Зараз забрав ульту Едгара. Ми два в один. Від мене поганенька ульта тут. Тут Фокс взагалі дуже круто перебив Гріфа завдяки ульті своїй. Едгар взагалі під гіпером просто машина якась. Тут Корделіус взагалі дуже круто так у моменті перебив Гріфа. Тут я добиваю Едгара. Не допоміг гаджет Вілоу їй. Просто дуже рівна гра з цими суперниками вийшла. Тут Корделіус попадає по Вілоу, тому поки її дожене, то вже не буде H P майже. Тут ми два в три лишаємось. Едгар дуже круто вибирає свою ціль, вбиває Фокса. Вони вже готові забивати нам гол. І тут Гріф дуже круто мене перебив. Тут лишається Фокс просто сам, і Фокс спасає наші ворота, а просто машина Фокс. Тут Корделіус спасає ворота, тому що ультою відбив суперника. І тут Фокс знову спасає ворота. Так би ми вже програли би. Просто lucky моменти. Тут добиває Гріфа, тут Корделіус ловить Вілоу, ну і тут ми перемагаємо. В принципі, на цьому все, і всім пока.
А може, не пока. Ось де, як видно, зараз. У мене легендарна ліга, ну, я дуже сильно слив. Повний крінж, потім верну, в принципі. На цьому все і всім пока.